Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про свою посилку, яка мені прийшла. Заказувала я через Нову пошту. Ссылки на сайт я лишу під відео. І отже, давайте почнемо з самого меншого конвертика. Отже, заказувала я цей конвертик із Coptic Shop сайта, штампик для стемпінга. Ну і тут, розуміється, скрібок. І також ленту. Ось тут от така лента манікюрна. Я просто її лишила на білому фоні, щоб було краще видно. Ось в такому пакетку вона оформлена. І так само було тут. Це все було в великому пакетку, а тепер давайте почнемо з цього великої такої коробочки. Отже, я її зрізаю скотч. Тут мають бути диски для самого стемпінга. Диски мають бути високого якості від Конет. Оригінальні би писало. Ну, зараз ми подивимося. Та ось я відкриваю. Ура! Тут все-таки диски від Конет. Замовляла я 4 штучки. Так, тут є всі 4 мої штучки. Зараз вам їх покажу. Да. Ось ці мої 4 штучки. Ось навіть дуже красиві диски. Скоро будуть красиві. Ось, не знаю, чи вам видно. Такі гарні узори. Якщо вам буде цікаві, які я номери лишила, то я буду вам лишу знизу номери цих дисочків. І ви зможете їх собі теж заказати. Так, що ще тут по посилці? І все. Воно було замотано в таку величезну коробку. Ну, по суті, не треба було запаковувати це все в таку велику коробку. Обзор на свої нові диски від стемпінга і штампики скрибок я зроблю в наступному відео. Думаю, вам сподобались мої закази. Ссылки я лишу під відео. До нових зустрічей. Па-па!